Дід лісом, а за ним бігла собачка, та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже.
Яка рукавичка! Буду в ній жити.
Коли це плигає жабка
Ква, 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 ква.
та й питає.
Хто? Хто в рукавичці живе? Це я, мишка, шкряботушка. А ти хто? А я жабка стрикотушка. Пусти мене до себе в рукавичку. Давай разом жити.
От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає.
А хто, хто в цій рукавичці?
Це я, мишка, шкряботушка. Ква-ква-ква. І я жабка стрикотушка. А ти хто?
А я зайчик, побігайчик, пустіть і мене.
Заходь, давай разом жити.
От їх уже троє. Коли це біжить лисичка, та й до рукавички.
Яка рукавичка гарна. А хто хто в рукавичці живе? Це я, мишка, шкряботушка. І я, жабка стрикотушка.
І я зайчик, побігайчик.
А ти хто?
А ти хто?
А я лисичка, сестричка. Пустіть мене до себе жити. Заходь.
Заходь.
Ото їх вже четверо сидить, аж суне вовчик. Та й собі до рукавички питається.
А хто, хто в рукавичці живе?
Це я, мишка, шкряботушка. Ква-ква-ква. І я жабка стрикотушка. А ти хто?
І я зайчик, побігайчик.
І я лисичка, сестричка. А ти хто?
А я вовчик, сірий бочок. Пустіть і мене до себе.
Заходь!
Уліз і той, уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан.
Хро-хро-хро, хто в рукавичці живе? Це я, мишка. І я жабка стрикотушка.
І я зайчик, пострибайчик.
Хро-хро-хро, а я кабан іклан, і пустіть мене.
Заходь.
Заходь. Та що ж таке? Всі лізуть в рукавичку бочком, потрішечки, потрішечки. Ой, як тісно. Ой, ой.
Ой-ой-ой, який ти великий.
Ой, ой, придави! Ой, ой.
Ой. Уліз і той, уже їх шестеро, уже їм так тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь та й собі до рукавички, реве й питається: а хто, хто в цій рукавичці живе?
Це я, мишка шкряботушка. І я, жабка стрикотушка.
І я, зайчик, побігайчик.
І я лисичка, сестричка.
І я вовчок, сірий бочок.
І я кабан іклан. А ти хто?
Гу-гу-гу, як вас багато, а я ведмідь надбрідь, пустіть і мене.
Ой, тісно нам, тісно.
Ой.
Та якось будемо.
Ну, заходь бочком.
Ой-ой-ой.
Уліз і ведмідь, семеро стало, та вже так тісно, що рукавичка ось-ось розірветься.
Ой.
Коли це дід огледівся? Нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду побігла.
Сірко, Сірко, шукай рукавичку.
Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка й ворушечка, собачка тоді.
Сірко, шукай.
Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички, так усі й порозбрідалися лісом. Прийшов дід та й забрав свою рукавичку.